В чому прикол газонної решётки? Ось тільки що мив шезлонги тут, а дивіться, водичка, да, бачите, стоїть водичка. І то есть, якщо от я зараз взую якісь там чистенькі кросовочки, туфельки, я буду ставати на оцей пластик, да? Тобто і ноги в мене завжди будуть сухі. Тобто, ну, тут я вже в грязному, мокрому. А, дивіться, бачите? Ну, тобто, стається на пластик. І то есть, якби е, воно, м, ну, ти по грязі ходити не будеш. От буде сніг, буде слякоть, буде дощ, воно, виходить, тут вже наляв просто багато води, воно туди, бачите, стекло вниз. А ось тут далі. От ця вода була, і воно ти стаєш пла- на пластик, не на е, саму землю, нога вгрузать туди не буде, маститься нога не буде. Або ось тут так само можна ще подивитись, да, ось ця щебенка тут взагалі ще краще. Тобто наглядно видно. Щебенка, і ти ногами ходиш, ти ходиш по цьому пластику, а не по самі, ну, не по самій цій землі. Ну і плюс воно, цю травичку я покосив, то воно має не такий гарний вигляд, якби вона малесенька зараз, коротенька. А, сто тридцять п'ять гривень, одна секція шістдесят на сорок коштує.